Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я хотів би залюбки представити нашу землячку, співачку Ірину Герус.
Мене звати Ірина Герус. Я дуже рада, що можу сьогодні з вами розмовляти.
Що ж, Ірочка, я так само дуже радий, що ви знайшли час завітати до нас в студію. Тому сьогодні у нас буде розмова саме про вас, про вас як про людину, про вас як про співачку. Давайте декілька слів розкажемо про себе, саме про Ірину Герус.
Ну, я народилася в Житомирі, закінчила тут гуманітарну гімназію номер 23 і пізніше вчилася в Польщі, а тепер живу в Канаді.
У вас навіть відчувається канадійський присмак мови.
Ага, можливо. У мене вже все перемішалося, різні мови, і те, що зараз ви чуєте, це результат багатьох подорожей, багатьох пригод і виступів в 30 країнах світу.
Ірочка, але все ж таки давайте повернемося на самісінький-самісінький початок. Коли ви відчули, що саме стезя співачки – це ваша стезя?
Скажу вам чесно, що відчула не одразу. Я ходила, як і всі діти, в школу, я переймалася тим, як здати добре екзамени, як вступити у вуз, і виконувала програму в суспільстві, програму батьків, програму оточення. Тому душу почути не так легко, я вважаю, навіть якщо вона до тебе говорить, навіть якщо ти вільна людина. Все одно треба час і треба бажання заглянути всередину себе.
Зрозуміло. Отже, все ж таки дитинство спочатку виконували настанови батьків, але потім ви вступили до нашого педу, так?
Ну, я вступила до педу, це ж правда, на факультет англійської і німецької мов.
У вас був до цього хист?
Я думаю, так, завжди був хист до мов, я знаю англійську мову, польську, ну, російську, українську, відомо. Але, на жаль, була змушена відмовитися від навчання, тому що я поступила також у польський університет і вибрала пригоду і можливість побачити щось інше.
А чому так? І як вам вдалося поступити саме до польського вузу?
До Польщі я поступила, тому що була така можливість, і я вивчила польську мову.
Як саме? Як ви її вчили вдома?
Я її вчила в 17-й школі у Еви Багінської. Це полька, яка проживає в Житомирі і яка краще всіх може навчити вас цієї мови. Я переконана в цьому, тому що була в різних вчителів. Я вивчила граматику, я взяла участь в олімпіаді з польської мови і зайняла перше місце в Житомирі і області, і друге місце у всеукраїнській олімпіаді.
А скільки часу все ж таки знадобилося, щоб вивчити польську мову?
Знадобилося рік під лампою, цілодобово я її вчила, тому що після закінчення школи я займалася цілеспрямовано цією мовою, вона мені сподобалася. Я прочитала дуже багато книжок, ходила на курси польської мови до 17-ї школи. І таким чином мені вдалося вскочити в цей поїзд.
Тобто потяг вас повіз до Польщі.
Так.
І там абсолютно всі іспити були польською.
Так, і іспити, і навчання, так, все було польською.
І навчання.
Це був економічний університет. Мої батьки математики, і якби це було все гармонічно, <laughs> поєднано, родинно.
Напевно, вони все ж таки більше зраділи, ніж аби ви вивчали англійську чи німецьку мову.
Я не знаю, треба їх запитати. Вони завжди були б раді, мені здається, одинаково раді, якщо я розвиваюся, якщо я йду далі.
Як вас зустріла Польща?
Зустріла Польща, ну, було все нове, що я дуже люблю, можливість розвитку, нові поняття, ніби ті самі люди, а в них якісь інші поняття. І те, що тут здавалося проблемою, там не проблема, і навпаки, просто якби з нового листка нова пригода.
Були якісь, наприклад, складнощі?
Мені не було, тому що я це дуже люблю. І якщо я довго засиджуюся на одному місці, то мене тягне далі.
Закінчивши в Польщі вищий учбовий заклад, ви вирішили залишитися саме в цій країні?
Ні, я не вирішила залишитися в цій країні, тому що там мені вже все було відомо. Я вирішила їхати кудись далі.
Так, це вже цікаво. <laughs> Давайте продовжимо далі. Куди ви поїхали? Куди доля вас далі закинула?
Далі вона мене закинула в Канаду, чому я дуже несказанно рада. І тепер там знов все нове, і я знов якби починаю все з нового листка і знов пізнаю нові цікаві деталі життя в новій країні.
Де Польща і де Канада? Як відбувся цей шлях?
Якщо людина цілеспрямовано шукає відповідь, вона її знаходить. Це якби містично доволі відбулося. Канада – це нова тема, тому наразі я б залишила це в таємниці, тому що я там живу з січня, і я ще в етапі, я всередині цього процесу. Я не можу вийти зовні і розказати, якби як спостерігач, що там відбулося, бо воно все ще відбувається. Тому сказати багато нічого, може наступного разу.
Добре, Канада – це яке місто?
Це місто Галіфакс, це Атлантична Канада, там дуже приємно, дуже гарно і люди з усього світу.
А, Галіфакс, так.
Тобто те, що я люблю, більше всього.
Спочатку Україна, потім Польща, зараз Канада. Ви можете порівняти ці країни між собою?
Порівняти можу, що я зрозуміла, що люди скрізь такі самі, що в людей ті самі потреби, потреби бути не гірше, ніж сусід, потреби мати друзів, потреби спілкування і потреби самовизначення. Це чітко видно в усіх країнах світу. Є завжди різниці в стереотипах, в якихось поняттях. Але чим більше подорожуєш, тим більше це стає очевидним і перестаєш якби це помічати навіть.
Як ви там спілкуєтеся в Канаді з нашою діаспорою, чи це відбувається саме з середовища англомовної?
Середовище англомовне, а також діаспорою. А діаспори в Галіфаксі не так багато. Там українців, ну, я зустріла дві людини за 9 місяців лише, так.
Лише.
Це не Торонто. Немає проблем спілкуватися англійською. Є знайомі вже з Канади, з Мексики, з різних країн. Ті, які також приїхали жити в Галіфакс. З Філіппін, наприклад, також є знайома. З різних країн.
Це можна назвати міжнародною країною, де багато людей з різних куточків світу.
Точно, так і є. Це країна іммігрантів, країна створена людьми, які шукали чогось нового, і це помітно. Навіть мій тренер капоери, бо я займаюся 10 років бразильською капоерою, дуже її люблю, Займалася нею в Польщі, зараз в Канаді.
Так.
Бабуся тренера з Бермуд, наприклад. Ну і там завжди, кого не спитай, навіть якщо народився в Канаді, то бабуся звідкись з іншої країни світу.
Скажіть, будь ласка, скільки ви часу вже не були в Україні?
В Україні я не була 9 місяців і дуже вже хотіла приїхати, тому що від України, ну, радість, що я тут, і насолодження від спілкування з людьми, в середовищі яких я виросла, тому що це моє, і тому що чим далі, тим більше я розумію, як цінне все те, що я отримала, і те, що я народилася саме в Україні.
Які враження, до речі, Ірина?
Тому що якщо я б не виїхала нікуди, то я би так підозрюю, що в мене були б комплекси відносно інших країн, тому що людина прагне пізнання. І якби я тут залишилася, мені здавалося, що я щось втратила, що десь краще, що я тут сижу. Але коли я все побачила, і мене не мучить те, що час іде, а я нічого не бачила, то я здатна помітити, скільки українці мають переваг, скільки вони отримують, народжуючись в Україні, які тут щирі люди, і наскільки вони відкриті, і наскільки можна з душею жити.
Іра, ви знаєте, у вас навіть виступили сльози на очах, тому що справді ви за це дуже сильно переживаєте. Отже, з Іриною, яка подорожує світом, все зрозуміло. Але давайте тепер поговоримо про Ірину співачку.
Давайте.
Ірина співачка, коли вона розпочалася?
Вона розпочалася, Ірина співачка, після закінчення школи. Тобто програма «Школа вступ».
В садочку ви не співали?
Я думаю, що співала, але це не було так свідомо, що я хочу бути співачкою. Просто я підспівувала завжди. З бабусею на річці підспівувала, вдома. Дуже часто співала, але треба було виконати програму «Школа і вуз». І от я вступила до Польщі, поїхала вчитися, і там помітила, що в мене з'явилося ще більше свободи, хоча вона вже в мене була в Житомирі, але і там в мене вона з'явилася. І почала пробувати розробляти репертуар, шукати, які ж я пісні буду співати, з чим я вийду до людей. А оскільки ми були знайомі з Володимиром Шинкаруком, він мені дуже сильно допоміг, він мені підказав багато чого, також поділився фонограмами, за які він заплатив, це ж фонограми його авторства, його слова, його доньки Ірини Шинкарук. І в мене з'явився репертуар, дякуючи йому. Я почала також писати свої пісні, набула впевненості, але ясно, що все займає час. Щоб свої пісні випустити, щоб їх записати, це зайняло час, пошук коштів. Але в той самий час я виступала з тим, що є. Тобто український репертуар, кілька польських пісень.
Так де саме ви почали виступати?
Я приїхала вчитися в Люблін, вчилася там один рік. Там я скрізь згадувала про те, що я можу виступити, якщо ви хочете, якісь клуби, якісь події культурні, заходи, студентські заходи, так, звісно.
Якісь, напевно, студентські заходи.
І просто виходила скрізь, де тільки могла. От просто, так сказати, вийти на сцену, просто там бути, от уже там стати, стояти і щось там уже робити.
Ну, ви, напевно, набути впевненості.
Так, ясно, на початку це основне.
Переконати себе, що ти можеш там стояти. А пізніше вже наступний етап – це праця на глядача. Навіть не праця, а зосередження, фокус на глядачу, на тому, що йому дати вже, а не самоствердитися, що я не боюсь бути на сцені.
Так поступово вибудовувався ваш репертуар.
Так.
І дійшло до того, що я знаю, що ви у Польщі вже записали свій диск, який має назву «Ментор».
Так. На диску «Ментор» 14 пісень мого авторства, 9.
Повністю все лише ваше авторство.
Все моє авторство, так. 9 пісень українською мовою, 4 пісні польською мовою і одна російською. Тобто переважно мені пишеться українською, а якщо я співаю іншими піснями, уже після того, як видала диск, то для мене пишуть інші автори. Тому що мені пишеться українською більше всього, краще всього. Іншими мовами воно не настільки, ну, таке воно, я просто відчуваю, що це не 100% справжньості.
Скажіть, будь ласка, наскільки у Польщі складно записати диск? Адже все ж таки це потрібно взяти музикантів, потрібно взяти студію, час та й гроші.
Я думаю, що скрізь його записати нелегко і легко. Якщо дуже хочеться, то просто всі сили йдуть на те, щоб це виконати, щоб це зробити. І крок по кроку вийшло. Ну, всі гроші, що я заробляла від перекладів на виставках, я призначала на музику. Так вийшло.
Скажіть, будь ласка, чому така назва «Ментор»?
Ментор, тому що це слово значить багато в багатьох країнах на багатьох мовах. Ментор є і українською мовою, і польською, так само пишеться, і англійською, і російською також, мабуть, є.
Так. І англійською.
І я думаю, багатьма-багатьма іншими мовами, тому що воно, мабуть, не знаю походження цього слова, чи воно латинське, чи яке, але все на те вказує, бо воно скрізь є.
Скоріш за все.
І воно означає наставника, духовного наставника, когось, хто допомагає, за ручку веде. І я думаю, в житті кожної людини є така людина, або його ангел-охоронець, або це хтось невидимий, але всі ми хочемо, щоб хтось в нас вірив, підтримував, щоб ми могли полягати на комусь, щоб хтось, от така людина, або такий якийсь фантом, щоб нас супроводжував по життю. І звідси назва, і звідси, і також пісня є в мене «Ментор». Тобто дві мети поєдналися в назві. Бажання людини, щоб в неї був ангел-охоронець, а друге – це те, що є пісня «Ментор».
Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є наша землячка, співачка Ірина Герус. Ірочка, я знаю, що після диску у вас відбувся справжній прорив. Це ваш виступ на Слов'янському базарі у Вітебську у 2015 році, але виступали ви від Польщі, не від України.
Угу. Правда, в 2015 році я виступала від Польщі, мені вдалося пройти відбір, і тому я виступала від Польщі.
Чому не від України?
А я чула, що тут дуже важко прорватися, навіть чула про якісь хабарі, про те, що тут все схвачено, що тут неможливо. І я думаю, що так воно є, якщо люди це говорять, дим не йде без вогню. Тому, оскільки я знаходилася географічно в Польщі, і оскільки мені вдалося там пройти відбірковий тур, то я поїхала від Польщі.
То як поляки сприйняли, що в них є свої польські співачки, а виступає від Польщі українка?
А взагалі, я вам скажу, що і поляки, і білоруси сприйняли, скажу, не дуже, тому що моя пісня називалася «Вольність». А вольність – це свобода.
Угу, вольність, свобода, так.
І виходить, про свободу зараз співати якось некоректно в світі. <laughs> Ну, в світі, в ближньому світі.
В якому сенсі?
В сенсі, що я не пройшла далі, мене не пропустили далі, хоча пісня дуже сподобалася маестро Фінбергу, диригенту оркестру білоруського, ну, мабуть, самій видатній людині там в музиці оркестральній. Він казав, що пісня чудова, і він казав, що журі – це не журі. Я відчувала, що про вольність співати не треба. Але я не могла не співати про вольність, того що це моя есенція, свобода, розвиток. Я виражаю те, що відчуваю. Пісня написана для мене була польською мовою, тож я виступала від Польщі, одним із самих кращих продюсерів, самих кращих авторів. Але, на жаль, не можна вільно виражатися зараз. Ні в Білорусі, ні до кінця в Польщі.
Гарне пояснення. Ірина, отже, все ж таки Вітебський фестиваль дав вам сил, натхнення і ще більш, напевно, люті на себе і на всіх, щоб довести, що я щось можу.
А як ви здогадалися, так і було.
Тому що я така сама людина, напевно, як і ви.
Так і було. Я побачила, як воно є. Очі ще більше відкрилися в сенсі того, що я побачила, як воно є, порівняла з тим, як мені хочеться і як воно є. Ну і що? І треба йти на компроміс, співати те, що вони хочуть, те, що їм актуально і
Або просто до вподоби.
до вподоби, так. Тобто пісні нейтральні співалися, пісні такі про кохання, про мир, затяжні такі пісні, якісь, як ото тако загладжують по голівці людей, так все добре, все добре, тихенько сидіть.
Про кохання, про дружбу.
От такі пісні. А я вийшла своєю про свободу, але я дуже сильно розвинулася, того що я змогла цю пісню, попри все, я змогла її заспівати, змогла її відрепетирувати, також з оркестром разів 5. І ясно, що це мене дуже розвинуло, а також наступило переосмислення якесь. Після кожної поразки наступає переосмислення, після кожної перемоги наступає переосмислення. І взагалі це не так все однозначно.
Ну, справді, лише сильних людей загартовує поразка. Отже, з Польщею зрозуміло, а як склалися пісенні справи у Канаді?
А у Канаді дуже добре склалося. Я вже виступала на День Канади з українськими піснями. Виступала я і на мультикультурних, так вони називаються, тобто різнокультурні представники з різних країн світу виступають своїми піснями на такому заході.
Так. Тобто презентуючи свою країну, напевне, свою культуру.
Так. Так. Угу. І там здебільшого я співаю українською мовою. Взагалі, українців, мені здається, там взагалі в Канаді і українців, і поляків багато, але чомусь українська більш якось люблять її чути. Не знаю чому. А мені без проблем, то, що в мене більшість пісень українською, я дуже радію, що можу співати те, що перевірене роками, в те, в чому я добре почуваюся.
І там, де можу виразити душу. Тобто було вже десь 10 концертів.
Ну, тим паче, що ваша аудиторія буде, напевно, розширюватися. Ви можете співати українською, російською, польською, англійською і всіх збирати біля себе.
Угу. Так і є, так і є.
Ірочка, ми ще говоримо з вами про ваші виступи у понад 30 країн світу.
Угу.
Коли це було і де?
Це було протягом останніх 15 років. І це було ну, наприклад, в Індії, в Йорданії, в Словаччині, це було в Росії, було в Єгипті, було, і в Чехії було, і ще було в Великобританії, і в Голландії, ну, в багатьох країнах.
Що це були за виступи?
Це були фестивалі, конкурси, а також, коли я навіть туристично кудись їхала, я завжди намагалася знайти, чи то якісь події, на яких потрібні артисти, на яких я можу виступити, чи то якісь клуби, а навіть були ресторани, в яких були якісь події.
Можливо, клуби?
Тобто я завжди поєдную приємне з корисним, подорожі з виступами, тому що це все називається одним словом життя.
Я зрозумів, що для вас, напевно, корисніше виступати, ніж подорожувати.
Ну, можливо, так, звісно. Якщо для розвитку, то виступати краще. Тому що подорожуючи людина розслабляється, вона включає такий режим лінивий. Лінивий режим. Для тіла чудово, для душі, ну, по-різному. А от якщо людина виступає, вона повністю мусить зосередитися, і якщо вона робить те, що вона любить, вона отримує задоволення, шалене задоволення, особливо якщо в новому місті, в новій країні. І результат – розвиток, щастя. Ну і ще можна в морі поплавати, якщо є поруч.
Які плани все ж таки далі у вашому пісенному житті?
В пісенному житті плани виступати з концертами, нові пісні, нові сцени. Побачимо, що майбутнє принесе, тому що майбутнє невідоме нікому.
Ну, майбутнє може принести виступ у Житомирі?
Звісно, так, може.
Де і коли?
Де і коли? Сьогодні немає ще <laughs> точної дати, тому що я тут поки тільки на тиждень. Якщо хтось запросить, я готова. Мені тільки півгодини підготуватися треба. А так, якби, це те, чим я живу. І на цьому етапі вже сьогодні для мене це натуральна річ, і підготовка якась довга не вимагається для того, щоб виступити.
Ну, справді, ви у дуже гарній фізичній формі, вам, напевно, тільки перевдягнутися, взяти мікрофон, трішки заспівати і потім вийти на сцену.
Так, саме так. Так, і ще вибрати порядок пісень, там, <laughs> які краще, що за чим, і все.
Та за цьому проблем не виникне.
Ні, жодних.
Ну, можемо звернутися до наших продюсерів житомирських, запрошувати, будь ласка, Ірину Герус, і вона з задоволенням продемонструє нам стиль співу і український, і польський, і канадійський.
Саме так, з радістю, так, запрошуйте.
Іра, наприкінці нашого інтерв'ю, що ви могли побажати всім нашим слухачам?
Я б хотіла побажати щастя і йти за покликом своєї душі, і її чути, якщо вона до вас говорить. Особливо, якщо вона говорить голосно і довго.
Що ж, дякую вам за те, що знайшли час, завітали до нас. А я нагадаю всім слухачам, що гостем нашого сьогоднішнього ефіру була наша землячка, співачка Ірина Герус. На все добре.